Крики, злість, ненависть, роздратування, вживання алкоголю, куріння, матюки. Як цього всього можна позбутися? У нашому мозку є гілочки, схожі на гілки дерев, які а, проростають, коли ми повторяємо одну і ту саму дію або думку. Ми її підживляємо. Знаєте, як на підвіконнику квітка росте? І коли ви її поливаєте, вона росте. А коли ви її забули за неї, не підливали, не підживляли довгий час, і вона засохла. Те саме відбувається і в нашому мозку. Там проростають гіляки. Це називається нейронні зв'язки. І в кожному з цих нейронних зв'язків є, називаються такі трубочки. Їх є десять мільйонів у кожному з тих нейронів. Це називається білкові комп'ютери в нашому мозку. Вони як дерева. І за цим садом в нашій голові потрібно доглядати, його потрібно очищати від тих засохлих, безглуздих гіляк, які там ростуть, займають місце, і вони призводять до поганих звичок. В Біблії дана відповідь: нам потрібен піст. двадцять один день. Наука теж про це каже. двадцять один день, тоді в людини з'являється свобода. Е, наприклад, від куріння, від алкоголю. двадцять один день я не звертаюся до цієї дії. Але якщо ви зірвалися, наприклад, на, на десятий день, то ви починаєте все заново. На двадцятий день починаєте все заново. Так, двадцять один день. Тоді ви зруйнуєте ту погану звичку. І нам потрібно зростити нові гіляки в своїй голові. Які хороші гілля Божого Слова. Треба насаджувати еденський сад в своїй голові. І для цього потрібно вже шістдесят три дні, щоб зростити нову звичку. двадцять один день, щоб викорінити, і шістдесят три дні, щоб зростити новий патерн у своїй голові. А патерни, так, це такі логічні шляхи. Ви маєте розуміти, що ви робите. Це не просто я собі так от буду і буду так робити. Ні, це логічні шляхи, які потрібно зрощувати. І в цьому прекрасно допомагає м- нам Слово Боже. Це як лікарство для нас, для духу, душі і тіла. Чим більше ви будете погружати себе в Слово Боже, роздумувати, не просто прочитати. Я прочитала десять разів Біблію за своє життя. І що? Логічні зв'язки. Над цим і трудився Ісус Христос, щоб дати нам церкву, яка нам допоможе зруйнувати ті всі патерни в голові, ті всі погані куріння, алкоголь, крик, злість, ненависть, е, обдурення, матюки і так далі. І зростити нові за допомогою Слова Божого. Воно найкраще нас лікує. Наукою доведено, що навіть елементарно мозоль на пальці заживає за двадцять один день.
В Біблії написано, що хто слухає і розуміє Слово Боже, той розумний. Перестаньте поливати ті свої гіляки в голові, перестаньте вертатися до тих звичок, візьміть піст, так як Біблія вчить, і ви позбудетеся поганої звички. А найкраще, що ви можете зробити, це прийти в церкву, покаятися, стати частиною Божого тіла і реально стати вільними від будь-якої залежності, звички, і ви зможете волею приймати абсолютно усі рішення в вашому житті.